Так, Ростислав. Реферат. Реферат. Підходить. Далі дивимося. Креслення. А, презентація, да? Рецензію я тобі послав. Так. Угу. Рисуночки. Технічна характеристика чого? Рисуночків треба ж було так взяти, здвинути. І отут технічну характеристику. Береш ось ось, здвигаєш. І технічну характеристику теплового реле. І все так можна було. Ну, кабель це коротенько. Да, багато тексту не треба. Багато тексту воно не потрібно. А так то нормально. Це. Дякую за увагу. Там встав що-небудь. Той же самий шліфувальний верстат. Ну, добре. Пойду, це ж тобі розказувати. Далі. І дивимося твій дипломний проект. Дивимося, дивимося. Знову ж таки, дивися, в чому помилка твоя. Друга, третя сторінка завдання. І тоді воно тут же должно бути 4. Ось бачиш, в тебе двойка вискочила. Двойка вискочила, так? І відповідно, тобто вступ починається із сторінки 5, а в тебе 6. Не знаю, що ти будеш робити, це помилка. Ой, боже мой. Підожди, 6. А, і сторінки 6. А, ну тоді правильно. Да, там же зміст 2. Зміст 4, 5, 6. Ну, добре. Хорошо, пойдет. Так, мене цікавить отам розділ 1, 1.7, щось ти там трошки не те названня написав. Значить, дивися, технічна, ну з великої же букви, Ростислав. Йолки-мітьолки. Ну, все речі, всі речення з великої букви. В кінці речення ставиться крапка. Але тут не ставимо, тому що таблиці рисунки, як підписуються, в кінці не ставляться крапочки. Так. Рисунок, схема з великої вимоги до електроприводу. Да. Так, рисунок. Ну, тут нормально, я вже його провіряв. Більш-менш піде, піде. Так, отут все, де без коми, тире. Так, отут пробіл, я казав тоді, пробіл. Так, де? Таблиця. Угу. Таблиця, от треба було його властивості таблиці.
Назад. Тоді ми робимо так, дивися. Оце заходимо сюди. Отак ось. Раз. О, отак. Оце верхня рамка должна бути жирна. Так. Отак ось все должно бути. Електрична схема, технічні, ну, таблиці. 1.6 тут. Крапка не ставиться. Пробіл ставиться. Так, 1.7. Вибір автоматичний. А, це 1.6.1. Тільки ж дивися, господи боже мой. Що тут за пробіл? Не надо. Тут пробіла не надо. Так, 1.6.1. Дальше должно быть 1.6.2. Вибір реле, хорошо. Так, 1.6.3, правильно. Отут тире, я ж казав. Тире, а не дефіс. Ще отут, звісно, можна було якось його подвинути, щоб воно. Ну от, отак. Дивися. Так. Ну, це так, для красоти. 1.6.4, хорошо. Ця ж табличка должна бути. Властивості таблиці. Угу. Рамка. Окей. Окей. А, сейчас. Властивості таблиці. Чого воно? Потому що тут 2.25 треба включити. Окей, окей. Хоп, не понял. Сейчас ще раз властивості таблиці. Сюди. Угу. 2.25. Отак должно бути. О. Я думаю, що должно показати. Плюс оце же желательно, да? Должно бути. А ну отак. Окей. Окей. О, дивися, класно. А потім оце беремо. Отак ось раз. І отак в кожну заходиш. І отак ось. Ну і, коротше, верхню пробивочку зробимо жирним. Так, 1.7 вибір кнопки. Ну це ж ошибка, ну ёлки-метёлки. 1.7 вибір кнопок керування. Давай піднімаємося в зміст, дивимося. Що ти тут? Де зміст? Господи боже мой, де той зміст? 1.7, диво, розрахунок та вибір апаратів захисту. Копірувати. Я не знаю, як тобі, блін, об'ясняти. В тексті. А в тексті в тебе дивимося.
1,7, дивися, 1, 6, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ось. Вибір кнопок керування копірувати. Неправильно. Поміняй на те, що потрібно. Ой, Боже. Те, що минулого разу показував, і та сама помилка. Ой, Ростислав. Так, ну тут все правильно. Тут більш-менш було нормально все. Тільки ж 2, 2, 2, 1, 2, 3. Дальше 3 економіка. Там, сподіваюся, все підписано, таблиці, рисунки, схеми. Угу. Не можна. Так, должно бути посеред. Абзац. Абзац, дивись. Оп. 3, 3. І тут я взагалі оцей. А, без абзаца дивись. Отак должно бути. Так, що у нас тут з четвертим розділом є, да? Форма праці, ну тут все правильно зроблено. Тепер розділ 1.5. 1.5. 4. Рисунки там вставив, оце я розрахунок в кінці рисунки вставив. Ну, один, а другий рисунок так. А, о, все є, хорошо, підписав. Питання стандартизації якості. Дивимося. Висновок нормально. З літератури нормально. Хорошо. Це все. Ото дороби 1.7 нормально. І потім вже роздрукуй, бо в тебе ж воно вже ж роздруковано, роздрукуй його нормально. Так? Все.